В етері Софія. І так, який кармічний урок зараз ти проходиш? Який кармічний урок зараз ти проходиш? Ти диш. Боже, ну це ви уявляєте, тільки що зняла, гримить, стучить, тільки він вийшов, але перевернутий. Да? От, зараз загадала, які уроки, дратуйте, як то кажуть. Десятка жезлів. Це про довгий шлях до успіху, да? Але проте карта каже, що ми маємо, ви маєте, я маю велику силу та мужність, тобто ми можемо дійти туди, куди ми хочемо. Але довгий шлях до успіху, то це про що? Не втрачати віру в себе, не втрачати фокусу на своїй меті, да? І все ж таки йти до кінця і дивитися вже, що там. Вітаю, любі друзі, до побачення.